Привіт-привіт! З кожним днем теорії про Genshin Impact стають ще більш безглуздими. На жаль, це факт. Кількість таких теорій більша, ніж кількість банерів з персонажами, яких ви не змогли витягнути. Сьогодні ми зануримося в справжню бурю фантазії, абсурду та, можливо, навіть трохи геніальності. Це будуть ті самі теорії, які змушують задуматися, а чи не був автор цієї ідеї початківцем Венті? Уявіть собі, Альбедо насправді клон Паймон, а сама Паймон – це замаскований архонт риболовства. Чи може виноробня Ділюка – це древня лабораторія, де створили Скару, і це ще тільки початок. Отож тримайтеся міцніше за щось, бо ця подорож буде не менш божевільною, ніж коли гравець без донату намагається пройти безодню на 36 зірок. Перша теорія – Паймон – це фінальний бос. О, ця теорія настільки популярна, що вже стала майже мемом. Паймон підозріла, вона завжди літає поруч і наглядає за тобою. Ну, звичайно, вона наглядає, адже це її роль – бути твоїм гідом. Але ні, фанати бачать у цьому підступ. Вона знає занадто багато. Серйозно, друзі, а як вам той факт, що вона не може навіть запасатися харчами без нас? Якщо це фінальний бос, то я готовий скупити всю їжу Тейвату. Звісно, я згоден, що вона дещо підозріла, але на те, що вона фінальний бос, поки що нічого не вказує, крім любові гравців до неочікуваних поворотів в сюжеті. Друга теорія – Мондштадт – це Німеччина. Окей, ця теорія не зовсім дурна, але серйозно, як тільки гравці побачили Венті з його келихом вина, вони одразу вирішили, що Мондштадт – це Німеччина. Ну бо ж там вино є частиною німецької культури, архітектура схожа на німецьку, а ще назва звучить якось схоже на цю мову. І що далі? Насправді Геншин надихається багатьма культурами, але робити такі прямолінійні висновки – це як називати Тарталію італійцем, тільки через його ім'я. А хоча, можливо, він таки фанат піци. Але повертаючись назад, скажу, що Мондштадт – це сукупність різних культур, переважно Західної Європи, від французької до іспанської, включно з німецькою. У Геншині немає конкретного відповідника регіону з реального світу. Він позичає ідеї розумно, беручи потрохи від різних культур, створює щось унікальне. Третя теорія – Ділюк-вампір. Отут я вже не знаю, сміятися чи плакати. Дивіться, у нього червоні очі, він любить ніч і він такий похмурий. З такими аргументами можна сказати, що я теж вампір. Посиджу допізна, п'ю каву і роблю це відео. Насправді червоні очі – це просто естетика, а не натяк на його вампірство. До того ж він з відомого клану Рагонвіндер, який проживає тут віками і має схожі риси зовнішності. Четверта теорія – Сяо та Хутао пара. Романтичні теорії – це окремий жанр, але ця, ну вибачте, фанати, але не кожен персонаж, який перетинається в одному діалозі, обов'язково має одружуватися. О, вони обидва люблять говорити про смерть, отже вони ідеально підходять одне одному. Ні, люди, це просто співпадіння, на щастя або на жаль.
П'ята теорія: архонти — це гравці. Ця теорія змусила мене відкласти телефон і серйозно замислитися. Насправді я вже розбирав теорії, згідно з якими ми не просто Ітер або Люмін. Вони виглядали частково доречно. Проте слова «архонти — це ми гравці, ми ж контролюємо персонажів» трохи дивні. Якщо це правда, то чому я не можу просто змусити Венті розповісти мені всю історію подій в Тейваті? Чи зробити так, щоб Моракс почав самостійно заробляти мору? Гравці — це гравці, а архонти — це архонти. І до речі, якщо архонти такі всемогутні, то чому вони постійно потребують нашої допомоги? Питання зірочкою. А на завершення, друзі, хочу нагадати, теорії теоріями, а справжній геншин починається тоді, коли ви в сотий раз фармите артефакти і питаєте себе, чому це плюс 3 до захисту знову випало. Але не забувайте, що це саме ті моменти, які роблять геншин унікальним. Це гра, де ви можете одночасно бути дослідником світу, шукачем теорій або просто тим самим невезучим гравцем. І якщо раптом ці теорії здаються вам надто абсурдними, не хвилюйтеся, бо в Геншині завжди є щось ще більш дивовижне. Давайте зізнаємося чесно, всі ми повертаємося до Геншину не заради відповідей, а заради нових питань, які залишають нас у стані. Ну тепер це точно нонсенс. Тому якщо ви теж вважаєте, що Паймон архонт риболовства, або якщо у вас є своя ще більш шалена теорія, діліться нею в коментарях, разом ми перетворимо це в ще одне відео на цю дивовижну тему. А поки що я прощаюся, але не назавжди, бо як тільки буде настрій, я повернуся з новими теоріями. Ну що ж, любі друзі, до зустрічі у наступному відео. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. І пам'ятайте, якщо хтось каже вам, що ваші теорії безглузді, просто скажіть їм, що існують теорії, згідно з якими Ділюк можливо вампір, а Паймон бос.
Every time I squeeze, every breeze, yeah. Got no teaser.